Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про дуже цікаве дерево. Але спочатку відгадайте, будь ласка, загадку. Чорна-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Про яке дерево розповідає загадка? Вірно. Про берізку. Молодці. Погляньте на берізку. Внизу стовбур дерева темний, а по білій корі розсипані темні плями. Їх називають черевичками. Весною на березі видно багато сережок із насіння, яке дозріває в кінці весни і опадає влітку. Кожна насінина має крильця. Коли вітер рознесе насіння, то з нього може вирости ще одне дерево. З дерева берези роблять фанеру, меблі, лижі. Березові дрова вважають цінним паливом. Березові бруньки люблять лісові птахи куштувати. З бруньок виготовляють ліки, з листя жовту та зелену фарбу, а з кори дерева можна зробити коробки та кошики. Ось таке гарне дерево береза. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!